Ви уявіть собі, в Іраку прийняли поправки до закону, які тепер дозволяють шлюби дев'ятирічних дівчат. Тобто держава прийняла такий закон. Не просто хтось там, а держава. І це, знаєте, це, можна сказати, це просто дозвіл держави на педофілію. Коли дівчат дев'ятирічних можна віддавати заміж за дорослих чоловіків. І знаєте, от коли немає у світі єдиного закону, духовного закону, культурного закону, морального закону, тоді твориться отаке ось безбожжя, зло. Кожен робить те, що йому хочеться, що йому подобається. І в цьому проблема. Тому що кожен хоче свої закони просувати, свої правки, свої погляди, свої думки. Але є Біблія, перед якою ми будемо всі відповідати. І краще нам жити сьогодні вже, формувати своє життя під біблійні закони, духовні закони Біблії, щоби дійсно предстати перед Богом і дати йому гарний звіт за прожите життя. І прожити життя відповідно до Божих законів, щоби потім можна було увійти в Царство Боже без усіляких питань. А коли ми живемо по своїм якимось поглядам, отаким ось безбожним законам, тому і в світі твориться цей весь хаос, безбожжя, сатанізм розповсюджується, зло і так далі. Коли люди дійсно будуть жити по Божим законам, по біблійним, духовним законам, котрий дав Бог, тоді дійсно буде більше порядку, більше любові, більше добра і більше людей вони зможуть спастися. Тому, якщо ви не маєте церкви або не маєте змоги відвідувати церкву, напишіть мені, і ми будемо разом з вами вивчати Біблію і зростати духовно.